Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні йдемо на позички, тобто поговоримо про запозичення в українській мові. Це нормальне явище, коли в одній мові немає терміну, означення на якесь явище, предмет, науку. Нормально є запозичити це слово, цю назву, цю характеристику з іншої мови. Але дивним є, коли такий термін в рідній мові є, а його заміняють запозиченим словом. Пам'ятаю, пішли ми колись з Оксаною Климончук у Києві до каварні. Замовили собі каву, а до кави мені захотілося сирника. Прийшов офіціант, і я запитала, чи є у вас сирник. Він знітився і почав пояснювати, що у них є чізкейк, і який то він добрий, той чізкейк, і що варто його спробувати. Але я все-таки наполягала, але сирник у вас є? Бідний офіціант крутився і так, і так, але якась модня жилка не дозволила йому ствердити, що чізкейк то він і є сирник. Так ресторан не заробив на мені, бо не хотів сказати, що сирник то є сирник. Сьогодні в українській мові при намаганні вивести російську якомога більше з ужитку спостерігається інша небезпечна тенденція заміни українських слів англійськими. Ми звикли говорити слайд замість прозірка, бо вона прозора. Ми говоримо дедлайн замість реченець. Доземо – це для нас вертикально, а поземо – горизонтально. Речник у нас зазвичай називається спікером, а слово вайб вживається замість піднесення, захоплення, запал, хвиля позитиву, навій. В Канаді, в Торонті, у 1967 році вийшов словник Павла Штепи «Знадібки до словничка чужослів». Цей словник можна критикувати, і, мабуть, та критика буде доречною. Однак, чи є інші такі словники запозичень в українській мові? Дозволю собі тут зацитувати вступ, який написав Павло Штепа до цього словника чужослів.
Вшановний пане, український письменник у підмосковській Україні Ільченко писав: «Хто дав право редакторам збіднювати українську мову? Чому щиро народне, століттями знане відсоток замінюють на латинський процент? Чи не лише тому, що в мові російській нема слов'янського відповідника? Чому редакторам миліше французьке фон за українське тло? Куліси за лаштунки, сцена за кін і тому подібне. Московщина заслала Ільченка на сибірську каторгу. Львівські студенти наклали на себе гривну, 1 рубель за кожне чужослово. Понадто московізм, що його студент вжиє. Московщина покарала їх за це в'язницею. Еміграційні ж українські письменники, журналісти, редактори, мабуть, скаменували б того, хто запропонував би їм накласти на себе гривну, 1 цент за кожне чужослово, що вони його вживають. Чому скаменували би? Бо не під цівкою московської пістолі, але з власної волі щодня вживають сотки таких чужослів, як, наприклад, акціонер замість уділовець, артилерист замість гармаш, басейн замість сточище, водозбір, брошура замість книжечка, бюджет замість кошторис, візита замість відвідини, вуаль замість серпанок, гарантія замість запорука, декаденс – занепад, експлуатація – визиск, експорт – вивіз, елемент – первень, інтерес – зацікавлення, кавалерія – кіннота, каприз – примха, комерсант – торгівець, комунікат – повідома, конспірація – змова, консультант – радник, конструкція – будова, контракт – угода, конто – рахунок, копія – відпис, куліси – лаштунки, куртина – завіса, міраж – омана, мемуари – спогади, пейзаж – краєвид, персона – особа, презент – подарунок, принцип – засада, процент – відсоток, резонанс – луна, ремонт – направа, репресія – утиск, ресурси – засоби, секрет – таємниця, серйозний – поважний, Тираж, наклад, траур, жалоба, фільтр, цідило, фонтан, водограй, формат, розмір, фрагмент, уривок і тисячі подібних. Чому ж вживають чужих слів, коли маємо власні, українські? В Україні наші письменники гинуть на каторзі, у в'язницях за те, що не хотять вживати чужослів. Бо ми в полоні звички. А що сором визнати цей власновільний полон, то викручуємось тим, мовляв, нема словника чужослів з українськими відповідниками. Деякі слова прозвучали для нас сьогоднішніх трохи дивно. Однак, якби не було таких словників, як оцей Павла Штепи, ми б навіть не мали звідки дізнатися, що таке прозірка, реченець, уділовець, первень, цідило, летовище, штепний та й багато іншого. Укладання таких словників на еміграції часто густо було самовідданою, харитативною, багатолітньою працею. Коли зайдете на ту платформу, яку я вам завжди рекомендую, diasporiana.org.ua, ви побачите, що словники писалися переважно на друкарській машинці, як оцей словник Павла Штепи. Зазирніть на ту платформу, поцікавтеся, подивіться, яка титанічна праця багатьох-багатьох українських науковців там зберігається. Дякую за те, що сьогодні були, і запрошую до наступних зустрічей. Па-па!